Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим. Ми на каналі Іспанія Українці, і нашому каналу виповнилося нещодавно один рік. І я зараз подивився перше відео, яке було. І я хочу зняти зараз такий ремейк цього відео, щоб ви розуміли, що змінилось. І хочу вам сьогодні розповісти, як селять українців в 2023-2024 році, враховуючи всі зміни, які зараз є. Отже, дивимось, не перемикаємось, підписуємось, ставимо лайки, будь ласка. Дві речі, які ми розглянемо в цьому відео, це документи і заселення. Думаю, вже багато людей зрозуміли, що Євросоюз приймає по тимчасовому захисту українців і є певні умови. Іспанія селить своїм чином. І про це зараз я буду говорити і буду говорити про те, що змінилося у заселенні і у оформленні документів. Значить, перше, Іспанія відрізняється від інших країн по фазовому заселенню. У нас є три фази заселення. Три. От коли ми, наприклад, приїжджали, було чотири. Чотири. Зараз їх три. Тобто, що це означає? Коли ви приїжджаєте в Іспанію, ви попадаєте в першу чергу на нульову фазу. Це те місце типу тимчасове, да, з якого вас можуть потім переселити на першу фазу. Це типу вже більш такі кращі умови, можливо, да, там, ну, про це зараз трошки, трошки пізніше поговоримо. Да? І потім далі третя фаза — це коли ви живете на квартирі, на своїй, ви знімаєте квартиру, і вам вже виплачують на ваш банківський рахунок кошти, і ви знімаєте цю квартиру, вам виплачують кошти за квартиру і на проживання, і на комунальні послуги. Ось ці три фази як були на початку, так вони і залишились. Єдине, що змінилося, що ті люди, які приїжджали у 2022 році, на початку повномасштабного вторгнення Росії, вони на нульовій фазі могли провести до 9 до 10 місяців, розумієте? Зараз цього нема. Зараз нульова фаза триває якомога швидше. Якомога швидше, щоб вас швидко переселити на першу і на другу фазу. Як це все влаштовано? Перша і друга фаза, вони загалом тривають 18 місяців. Запам'ятали? 18 місяців.
Нульова фаза, вона може тривати як 2 тижні, так місяць, так півтора і два. До того моменту, поки на вашу ситуацію не знайдуть відповідне місце, відповідне житло, де ви можете жити із своєю родиною на першій фазі. Розумієте? Це може бути в іншій провінції, це може бути в вашій провінції. Це будь-який варіант може бути. Що це таке три фази і які зміни стались у заселенні? Був ось перший випадок незаселення однієї родини в Севільї. Так, я зараз говорю про Севілью. В Севільї, на мій погляд, більш кращі умови для заселення. Але раніше, коли сюди приїжджали люди, тут людей заселяли навіть в чотиризірковий готель. Уявіть собі, маса наших людей, які тут жили, вони пройшли через цей чотиризірковий готель. І Люніон, дуже велика вдячність цим людям, власнику, це його була ініціатива зробити таку допомогу українцям. Значить, зараз змінилося все, зараз селять туди, де є місця. Приїжджають дуже багато африканських груп, да, в морі врятували групу африканців, 40 людей. Раз їх заселили першими, да, щоб вони ніде не могли на вулиці залишитися. І далі вже йде все по остаточному принципу. От, ви приїжджаєте, якщо є місця, вас заселяють. Якщо ні, все вам кажуть чекати в черзі і ще раз, і ще раз приходити. Все це ви можете звернутися до мене, я за подробицями все вам розкажу в приватній консультації, якщо ви хочете, так? Але все одно максимум зараз постараюсь вам розповісти, щоб ви розуміли взагалі картину, що відбувається і як воно приблизно буде. Слухаємо далі. Слухаємо далі. Значить, Іспанія відрізняється тим, що навіть офіційну інформацію не можна знайти навіть на офіційних сайтах. Ми б звикли в Україні, що да, будь-яка новина, вона з'являється на офіційному сайті, на якогось міністерства в Україні чи ще десь. Да? Навіть на сайті нашого консульства тут в Іспанії ви знайдете актуальну якусь інформацію. В Іспанії такого може не бути. Або ця інформація може бути такою, що ви не зможете її знайти, розумієте? То ми оцю інформацію вигризаємо, викопуємо такими методами, які просто, просто нереальні, я вам її тут подаю. Тимчасовий захист залишається. Що це таке? Це безпрецедентний випадок в історії Євросоюзу, да, який виділили українцям для того, щоб вони могли жити тут. У мене дуже багато людей питають, а є якісь ще види ВНЖ? От вони навіть не розуміють, що тимчасовий захист – це теж ВНЖ.
Вони думають, ага, якщо мені це дали українці, значить це щось погане. Ні, люди, це саме найкраще, що може бути взагалі, цей тимчасовий захист. Тому на сьогоднішній день, якщо ви можете його отримувати, отримуйте його. Інші є теж. Інші види легалізації тут у Іспанії теж є. По цьому теж можете до мене звертатися, все розповім, як воно все є, на що ви можете претендувати. Там є декілька, принаймні, варіантів, можу розповісти. Але тимчасовий захист на сьогоднішній день залишається одною із пріоритетних і найкращих варіантів залишитись в Іспанії. Яка процедура заселення зараз і що змінилося? Процедура заселення, як вам я і сказав, раніше було, наприклад, як от ти приходиш в приймаючу організацію з будь-чим, з будь-якими документами, це рік тому, да? Чи 2 роки. Все, у тебе беруть все, що є, і заселяють. Зараз такого нема. Зараз ви маєте отримати НІЄ, це первинний документ по тимчасовому захисту, НІЄ. Ви можете його сплутати з НІЄ, який дається по економічним питанням. Да? Наприклад, якщо ви хочете купити квартиру або автівку і приїхали сюди з якоїсь країни, так, вам теж видадуть НІЄ. Але це буде інше НІЄ. Це буде не таке НІЄ, яке видають по тимчасовому захисту. Те НІЄ, яке видають по тимчасовому захисту, видають тим, хто є громадянами України, у них є діючий закордонний паспорт, вони приїхали і вони просять тимчасовий захист. Зрозуміло. Ідемо далі. Як змінилася ситуація з оформленням документів? З оформленням документів ситуація змінилася кардинально. Значить, якщо раніше, наприклад, у листопаді навіть 2022 року люди приїжджали і ми могли взяти сіту в відділок поліції, екстранхерію, так, це яка займається іноземцями. Ми могли взяти сіту і там отримати НІЄ майже в будь-якому місті Іспанії, то на сьогоднішній момент ця ситуація ускладнилась і ну, дуже мало місць, дуже мало цих сіт, ну не просто мало, а це просто типу якась лотерея, типу десь ти там в якомусь місті, якщо її отримав, ти типу можеш її взяти. Все вирішується зараз через інші центри для українців, через центр КРАД ви звертайтеся, також розповім все, як це зробити, бо це дуже велика, обширна тема, щоб про це розповісти. В цих центрах можна отримати набагато швидше, але все одно на сьогоднішній момент ця ситуація також ускладнилася, тому що стає більша черга. Черга стає більша. І тому все треба продумати наперед і прорахувати. Все це підкажу. Звертайтеся, ідемо далі.
Значить, вивчення мови. Дуже багато мене запитують за вивчення мови. Коли всі приїхали сюди, на нульовій фазі, до речі, вивчення мови нема. От ви ж приїхали, да, вас селять на нульову фазу, так? На нульовій фазі вивчення мови нема, але ви шукаєте волонтерські курси. В Севільї їх ну, дуже багато. Приєднуйтесь до телеграм-каналу. Я там дуже багато вигрузив, ну десь приблизно 4 це принаймні є курсів, на яких ви можете вивчати мову з волонтерами безкоштовно. Також можете онлайн її вивчати, теж є такі волонтери. От, це ви можете робити. На першій фазі вже вивчення мови стає обов'язковим. На другій фазі, там вже дивлячись по вашому рівню знань, ви будете вже спілкуватися із своїм соціальним працівником. Скільки виплачують допомоги зараз в Іспанії? Як я вже казав на початку, в Іспанії є трифазова система. Так? Трифазова, три фази. Тобто, що це означає? На нульовій фазі, у них нема першої, у них є нульова. З нуля рахується все. Все поверхи, все з нуля рахується. Так? З нульової фази вам оплачують ваше проживання, ну, наприклад, в хостелі. Доба в хостелі – це від 40 до 80 євро на добу. І плюс харчування в ресторані або в барі цього хостелу. Так? Ну, бар – це по-їхньому наше кафе. Типу так, вони кафе, це там, де тільки солодощі продаються. Але бар – це там, де можна поїсти. І там при цьому хостелі є бар, от, і там ви можете харчуватися 3 рази. Тобто триразове харчування, ну рахуйте собі, скільки там десь, ну приблизно 7, 8, 10 євро на людину. Це в Севільї за один прийом їжі, да, от можна потратити. Оці речі вам платять. Так? З першої фази деякі організації вже починають платити карманні розходи, це до 50 євро. Деякі організації починають платити навіть на одежу. Тобто, от, щоб ви отримали одежу. Там раз в квартал, наскільки я пам'ятаю, 90 євро розповідали наші підписники. Ну і у нас так було, коли ми жили. На другій фазі вам вже починають на ваш рахунок перечисляти от прямі кошти. Да, от, щоб, наприклад, на квартиру із 5 людей, двоє дорослих, троє дітей, там, наприклад, 700 євро на квартиру і 700 євро на проживання, або 600 євро на проживання і комуналку. Ось приблизно так. Можете рахувати там в перерахунку на одну-дві особи. Зрозуміло? Ідемо далі.
Що робити зараз тим людям, які не встигли, да, от на ті умови, які були? Не робити те ж саме, що і робили. Саме головне, дивіться, це ваш план, да? Щоб ви мали ваш план і ваше рішення. Рішення, ваше рішення, воно дає дуже багато сили. Розумієте? Як би не змінювалася ситуація, так Дублінська конвенція все одно буде діяти по прийому біженців. А ви прирівнюєтесь до біженців, не дивлячись на те, що у вас тимчасовий захист. Приймають вас і заселяють все одно як біженці. Єдине, що вам треба робити, це ваше рішення, ваші куплені квитки і розуміння, що ви будете робити. Тобто передивіться все, передивіться мої відео, передивіться всю інформацію, яку ви можете зробити, щоб всі страхи свої і всі сумніви по максимуму убрати від себе і їхати. І їхати. Так, звісно, зараз може щось ускладнитись. Мої прогнози, що може ускладнитись? Може ускладнитись перше, черга на заселення може бути. Тобто ви приїжджаєте і починається черга. Тобто вас не зразу заселяють, як раніше це було. Ти в перший день приїжджаєш, в перший день тебе заселили. Зараз це може бути. Також може бути черга на отримання НІЄ. Да? Бо без НІЄ ви не можете заселитися. І оцей весь час вам треба буде розуміти, що робити. От. Є моменти, як для тих, хто може принаймні цей час десь побути, чи у знайомих, чи десь іще, так і для тих людей, які не можуть. Да, от взагалі у них нічого нема, але вони згодні на будь-які умови. Також такі варіанти є, що робити. Тут не залишають людей, розумієте, на призволяще. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Думаю, що зараз розповів все, що можливо, із того, що на сьогоднішній момент змінилося. Бажаю вам, щоб ви інтегрувалися, щоб у вас все легенько і добре протекло, і ви насолоджувалися тією країною, яку ви вибрали. Інтегруйтеся, звертайтесь до мене, все розповім.